Найдорожча знищена ціль за історію застосування FPV-дронів. Воїни підрозділу «Крила до пекла» 103-ї бригади тероборони на Куп'янському напрямку кількома FPV-дронами підпалили і знищили російський ЗРК «Тор». Вартість такого стартує від 24 мільйонів доларів і більше, тобто понад 900 мільйонів гривень. Дякую воїнам 103-ї бригади. Це вже другий уражений ними Тор за місяць. Перший ЗРК вони серйозно пошкодили, але він, на жаль, втік. Другий вже остаточно знищено разом з екіпажем. Також сьогодні на Росії, в її колонії, у Бурятії, відбулася потужна пожежа на гірничо-збагачувальному комбінаті під назвою «Озерний». Підприємство займається видобутком та переробкою свинцево-цинкових руд з подальшим виробництвом цинкового та свинцево-срібного концентратів. Отож це також добра новина, що це підприємство на Росії згоріло.